Зараз ми поспілкуємось саме про День Соборності та заходи, які підготували у Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка. І сьогодні до нас завітала
Ольга Волошина сьогодні до нас завітала.
Ольга Волошина.
Звісно ж, ми будемо спілкуватися, звісно ж, про це свято.
Так.
Від себе зазначу те, що це свято дійсно важливе, оскільки це вже, знову ж таки, 105-та річниця акту злуки. І, мені здається, всі бачили вже ті легендарні фото, коли українці робили це ланцюг єдності. Що ж, і давайте розпочнемо саме з історії, напевне, свята. Як все починалося?
Ви знаєте, коли зараз ми підходимо до якоїсь дати, у нас є унікальна можливість заглибитися, що ж то було, як це було. Тому що, ви знаєте, коли спілкуєшся з людьми старшого віку, вони кажуть, нам цього не задавали, ми це не проходили, я це не знаю, і мені сьогодні це не потрібно. Я вважаю, що це вибір людини, кому що потрібно і що не потрібно. Але коли зараз Україна перебуває в такому стані, і ми можемо згадувати, що 100 років тому також була дуже важка ситуація взагалі, і не вивчати, що ж то було, і чому була ця злука, і що передувало тому, і як стверджувалася Україна в ті часи, і чому ми минуло 100 років, вже більше, зараз наражаємося на те, що ми знов-таки відстоюємо свою самостійність, свою незалежність. Знаєте, я як людина театральна і режисер, і все-таки працювала на телебаченні, мені дуже цікаво все. Я багато слухаю і дивлюся, і не розумію, якщо люди просто не цікавляться, а що ж то було? Дуже складний час, це 17, 18, 19, 20 роки. Ми ж розуміємо, що йде Перша світова, дуже багато незрозуміло. Інтернету не було. У нас з'явився телеграм, ми бачимо там стрічки, як там хтось із Смольного телефонує, там розповідає, який зв'язок, посильних послали, хто де знаходиться, хто де наступає, хто обороняється. Це я взагалі, ну, як це було, це дуже складна була ситуація. І саме у цей складний час, ви розумієте, що створюється Центральна Рада на чолі з Грушевським, драматург, Політичний діяч, громадський діяч Володимир Вінниченко, той же Симон Петлюра, який також ввійшов до організації нашої Української Незалежної Республіки. Це все було замішано на тому, що юридично щось складалося, збори якісь відбувалися. А тут, у Західній Україні, Польща, Румунія, Угорщина, Білогвардійщина, більшовики. Ну, взагалі, зараз, коли я думаю, що в мої часи взагалі ніхто не заглиблювався у тонкощі, що ж тоді відбувалося, бо нам казали, що головне це була жовтнева революція, це все добре, все гарно. Ну, була якась там буржуазна революція, що воно там було не дуже цікаво, головне, що відбулася жовтнева революція і що все пішло отак. І ви знаєте, я думаю, що для того, щоб проаналізувати, як це було, ну хоча б з ХХ століття, хоча можна зануритись аж до Богдана Хмельницького, 1654 рік, і коли нам кажуть, що України ніколи не було, а з ким же тоді воз'єднувалися під проводом Хмельницького Україна і Росія навіки разом, 300 років. Не було тоді України, що Україну там то Сталін, то Ленін організували, що взагалі це не до держава. І коли починаєш слухати, дивитися і ну, оці знання здобувати уже зараз з інтернету, з відкритих таких,
Джерел.
з відкритого простору, де ніхто не нав'язує. Хочеш – читай це, хочеш – читай це, але ти сам маєш свою думку сформувати, що ж то таки було. І коли ми зараз говоримо, що воз'єдналися з УНР, з УНР, а у мене зразу питання, а з ким тоді у 39-му хто там? І зрозуміло, що це вже було Українська республіка, це вже була зовсім юридична інша особа. І ми розуміємо, що ці, як то кажуть, намагання, використовуючи ту ситуацію, коли відбулася буржуазна революція в Петрограді в лютому, у нас так лютий, жовтень, листопад, це взагалі так обережніше, обережніше. І тому розумію, що там відбулася буржуазна революція. І зразу ж у травні місяці, коли всі на фронтах оголошують воєнні збори, з'їзд воєнний в травні місяці. І вже тоді, в травні, організовується Центральна Рада, яка так, і ми розуміємо, що інтелігенція, розуміючи, що треба використати той момент, щоб все-таки Україна стала незалежною, працювали і над юридичними, і над громадськими, соціальними якісь Питання, які треба було якось організувати. В червень місяць виходить перший універсал, в липні другий, в серпні третій універсал і четвертий універсал, який, власне, і проголосив вже після жовтневої революції, що це Українська незалежна республіка, це вже було після жовтневої революції.
Пані Ольго,
Пані Ольго, зараз так.
найголовніше, що ми знаємо, що Валентина Галацька також з нами, і зараз ми якраз будемо і спілкуватися з вами удвох, тому що нам потрібно знати свою історію. І ось якраз завдяки таким людям, як ви, які сьогодні завітали до нас у студію, ми будемо і нашим телеглядачам розказувати, тому що без історії нема нашого народу, тому що завдяки історії ми зараз боремося саме за свою країну, за нашу мову, за нашу перемогу. І ось, знаючи саме ці моменти, ми разом вистоїмо, тому що це надважлива ситуація для кожного українця саме знати, і що у День Соборності ми усі будемо з вами єднатися, усі будемо створювати ланцюги. Ми знаємо, що тоді у 1991 році створили такий ланцюг, який майже мав у собі 700 кілометрів воз'єднання, розумієте, і приймало участь більш ніж півмільйони людей. Тож насправді ось завдяки таким історичним моментам українці і живуть. І ось сьогодні якраз і Ольга Волошина, і Валентина Галацька нам якраз і розказують саме про ці історичні моменти, що стосуються Дня Соборності у нашій Україні.
Так, Марино, ти недаремно зачепила трошечки саме історію. У мене питання, напевне, що до тебе. Що ти можеш, ти сказала про історію, чи знаєш ти якісь, можливо, цікаві факти про День Соборності, з якими ти могла би з нами там поділитися, щось розповісти саме з цікавого, окрім ланцюга єдності, про який ти вже сказала.
А для цього, якраз для цих цікавинок у нас є наші шановні гості, які нам сьогодні із історичного якраз факту більше розкажуть, тому що вони, знаєш, трішки більше пожили, ніж я, і вони можуть ще більше з наукової точки зору, з філологічної, з філософської, з усіх творчих моментів нам розказати. Так, пані Валентино, так, пані Ольго.
Ну і, власне, так, до нас доєдналася Валентина Галацька. Що ж, продовжимо наше спілкування. Отже, Марино, продовжуйте.
От я пам'ятаю сніжний день 1990 року, коли була в Києві на Софійському майдані. Це було ще до незалежної, народжувалась незалежна Україна. І зібралися якраз люди, представники справді в живому ланцюзі з різних куточків України. І виступали на цьому засніженому вже вечірньому майдані Олесь Гончар і закликав до соборності, Дмитро Васильович Павличко, великі наші метри, корифеї української культури. І мені ці дні запам'яталися от назавжди. І з того часу, справді, починаючи яку 32-у, 33-ю добу незалежності, цей день Уже в Україні справжній, державній, про який мріяли багато поколінь, відбувається. Це дуже і дуже приємно. І молодь підтримує, і діти підтримують. Ну, от школярі проводяться різні от конкурси до Дня Соборності. І театр підтримує, який організував таку літературно-музичну композицію, концерт до Дня Соборності України з такими от цікавими і віршами, і патріотичними номерами. І спільнота хочеться, щоб цю тему порушували і медіа, бачите, і науковці, і вчителі, і в плані такому і просвітницькому, і в плані того, щоб ми знали справді витоки свої і витоки своєї історії України, великої історії України.
Ось з приводу театру. Скажіть, будь ласка, більш детально, що планується, коли, чи можливо нашим телеглядачам, які знаходяться у Дніпрі, доєднатися саме до вашого заходу?
Ну, от планується виступ в одному з вишів міста, я знаю, і такий от флешмоб до Дня Соборності України, виступ наших акторів. Завжди от до днів таких державних свят колектив театру виступає, і це теж його така громадянська, національна позиція, біля пам'ятників, біля пам'ятних знаків, перед глядачами на своїй великій сцені, на майданчиках сценічних, прошу, і перед переселенцями, і перед воїнами, і перед студентами, от як і станеться в цьому році. І це, звичайно, дуже цікаво, символічно і дуже почесно, щоб так відбувалося.
Знаємо також, що свято Соборності у Дніпрі традиційно, напевне, що розпочинається біля пам'ятника молодому Тарасу Шевченку.
Так.
Так? На вашу думку, з чим це пов'язано і звідки саме ось це коріння йде цієї традиції, яку започаткували святкувати саме біля пам'ятника молодому Шевченку?
Ну, молодий Шевченко, мабуть, теж мріяв про соборність, його твори і його все життя. Це відповідає цій ідеї соборності вже більше цього року 210 років з дня народження великого нашого Кобзаря. І якщо подивитися теж твори літератури, мистецтва, це суцільна ідея соборності, яка, до речі, була піднята, яку забороняли, і в того ж і Павла Тичини, який став радянським поетом, і в того ж і Максима Рильського, у видатних наших поетів-шістдесятників. Це все не так просто було цю ідею соборності, національної ідентичності представляти в культурі і мистецтві в той час. Хіба що зараз в час незалежної України.
Я хочу сказати, що, до речі, офіційно День Злуки почали святкувати, відзначати в 1999-му.
Так.
До того було все заборонено, шито-крито і покрито, і взагалі ніхто нічого не згадував. І саме от в ці дні зараз ми піднімаємо питання, а що було, коли було, з'ясовуємо і починаємо вшановувати. І коли нам хтось каже, що ви там щось того вшановуєте, того не вшановуєте, вибачайте, це наша країна, це українська нація, і ми своїх героїв самі будемо визначати, які пам'ятники ставить, які не ставить, кого вшановувати. Тому що взагалі кожна нація виборює свою самостійність і свою незалежність. І якщо нам кажуть, що в інтересах тієї ми от проводимо це або ставимо пам'ятник, ми також маємо стати, мабуть, більш якимись самостійними по суті, а не по гаслу. І тому саме от такі розширені заходи до соборності, до якихось там незалежності, бо ми все-таки раніше вважали, що незалежність здобули УНР саме у 18-му році, але ж вже в 91-му році, коли ми 24-го відзначаємо, це нова дата, яку ми у нас офіційно на державному рівні ми вважаємо незалежною. А ми пам'ятаємо, що український народ виборював все життя в своєї історії оцю незалежність. Щось виходило, щось не виходило. Ми розуміємо, що тоді були складні часи після світової революції, так? Ми розуміємо, що і зараз у нас не дуже легко, бо ми бачимо, що ми роззброїлися, і як ті добрі зайчики пустили лисичку в свою хатку, а вона не захотіла більше звідти виходити. І нам півника з косою треба запрошувати, щоб він допоміг вигнати непрошену гостю. У нас зараз, чому ми так, у нас співпадає, що у нас і День Соборності, і Оксана Іванівна, наш художній керівник і директорка зараз, випускає для діток українську народну казку. Я думаю, що там якраз ця тема проходить. Ми дуже добрі, ми хлібосольні, ми кажемо, проходьте, сідайте за наш стіл, але, знаєте, якщо приходять і ноги кладуть на стіл, то, мабуть, треба таких гостей випроваджувати, і якщо вони самі не хочуть йти, то, мабуть, закликати на допомогу, хтось має допомогти нам. І молимо Господа Бога, щоб в обличчі наших сусідів це все-таки відбувалося.
У мене ще таке питання. На вашу думку, чи достатньо саме часу та уваги приділяють Дню Соборності саме зараз? І чи можете ви, наприклад, провести якусь таку історичну лінію з того, що маю на увазі, як святкувався тоді цей день і як він святкується зараз? Що, можливо, змінилося, які традиції були, які продовжують існувати, а які пішли у небуття?
Мені здається, що у нас немає такої інформації, як саме святкували День Соборності тоді чи інше. Ми тільки знаємо, що відзначати наказом президента це було з 1999 року. До того, мабуть, більш активне це було у Західній Україні, бо саме вони були ініціаторами цього ланцюгу, який протягли з Західної України через Київ і по всіх містах. І я пам'ятаю, що це були вже в 2000-ні які роки, чи 11-й, чи 10-й, що у нас у Дніпрі також був такий ланцюг створений і було дуже холодно. Дуже холодно, але, знаєте, таке якесь піднесення було, що все-таки це була ініціатива нашої влади, що зібрали керівників і хто захоче. І я знаю, що ми стояли через новий міст, трималися за руки, і це дуже єднало. От я себе пам'ятаю, що в мене все-таки якась гордість така, що нас так багато, і ми всі однієї думки, що ми відзначаємо цей день. Але, вибачайте, потім знов якось так локально хтось десь, може десь виставки, може десь діток організували. Я не можу сказати, що дуже широко, і я не знаю, як в цьому році. Ми, як театр, готуємось і підготували програму, і плануємо виступи. І я хочу сказати, що те, що у нас і буде починатися ці заходи біля театру Шевченка, молодому Шевченку, це теж якась ознака і, може, якісь вищі сили вказують. Бо я от думаю, підождіть, а саме в 18-му році, коли створювалась наша українська незалежна держава, було засноване тим же Винниченком, тим же ж
Грушевський.
Грушевським, Петлюрою, театр Шевченка в Києві. Це потім він сюди. Але ми в 18-му році були засновані український театр. І зразу, я ж пам'ятаю, що на перших зборах воєнних стояли питання: українізація армії, українізація освіти, українізація, українізація. І що тоді робилося? Це не потрібно, це не важливо. Зараз війна. А чи не бачимо ми зараз такі повтори, коли ми кажемо, ну про що ви? Ми нікому не, як то каже, не заставляємо, але ми оцінюємо. Якщо людина каже, що це не важливо, у мене сумніви. А що вона буде робити, якщо що?
Бо ми побачили, як в Мелітополі, як у Херсоні, які діячі культури, які депутати говорили одне, потім перевдягнулися, і що вони робили потім. І, знаєте, оцей маркер, мабуть, і відбувається під час таких дат, коли людина може не кричати, може просто прийти і мовчки підтримати якийсь захід, або прийти на концерт той же і поаплодувати, і стати поряд з тими митцями, які зі сцени кажуть, а ми пам'ятаємо, що цей день був такий. І ми горді, що це було в нашій історії. І ми будемо продовжувати цю історію. І мені здається, що оці свята мають бути такими об'єднуючими нашу націю. Бо тільки роз'єднання, тільки якісь оці вкиди, які зараз у нас йдуть, на роз'єднання, на те, щоб ми пересварилися, на те, щоб ми не були єдиними, тоді, знаєте, як отой віник, якщо ми зв'язані, його не переламаєш, а якщо поодинці, ми вас всіх переламаємо. Тому і ми кажемо, бо дивіться на наших, як то, не на наших, а на інших, як створили, зразу об'єдналися ізраїльтяни, да, навколо. Вони маленькі, але вони об'єднані. Ми більші, але треба об'єднуватись. Тільки в єднанні наша сила. І тому, ну, ми вважаємо, що, мабуть, треба задумуватись над тим, як ширше, як залучати більше коло. А найбільше мені цікаво, що треба молодь залучати, дітей, які мають от на рівні того, що, щоб не казали, як 60, 70, 80-літні люди кажуть, ми цього не вчили, то ми вже вчити і не будемо. То давайте ми наших дітей будемо навчати, давайте ми будемо говорити про важливість таких дат, про важливість цих людей, які боронили, не маючи зброї, виходили. У нас наступна дата, яку ми будемо відзначати, також дуже важлива для українців, так?
День пам'яті героїв Крут.
Так, хто це вони? Десь зараз, якщо ти не цікавишся, ну мене теж, ну ти можеш, звісно, не цікавитися, це твоя справа. Але як це? Ти тут живеш, ти українець, і ти не цікавишся цим. Ну, це, ну, може, ми надто емоційні в цьому плані, але я вважаю, що саме Національний український театр імені Тараса Григоровича Шевченка, і саме тому, що <laughs> наш театр був заснований тоді, і, до речі, саме в 90-му році за Вінниченком була поставлена вистава «Брехня», яка стала просто на тлі України якимось просто вибухом. Як? У Дніпрі? Вінниченко, брехня. Ну, я так трошки скромніше зіграла там цю головну роль і пам'ятаю, як був зроблений запис на телебачення, як вся Україна це побачила. І у Львові була поставлена ця вистава, і тоді там цю роль грала Лариса Кадирова. І, розумієте, і знов не Київ, а Дніпро чомусь, і Львів. І тому, знаєте, от як ми кажемо, що і фестиваль української драматургії, ми не перше місто, але й не друге. І тому те, що відбувається саме у нас і саме нашою українською спільнотою, я вважаю дуже важливим.
У вас шалена місія, але з приводу дітей і День Соборності. Вистава, яку ви казали, Оксана Іванівна робить, це буде саме 22 січня чи 20...
Ми саме тому і зараз і приєдналися,
Я ж кажу, що
У нас іде здача
пані Валентина.
нам потрібно якраз про це також побалакати, бо це важливо виховувати, як ви сказали, нашу молодь.
вистави зараз.
Ви знаєте, те, що робить Оксана Івановна, на мій погляд, вона в тому віці, вона дуже добре відчуває діток. От бабусі, вони дуже відчувають, бо батькам іноді ніколи, а в такій ігровій, якійсь дуже добрій, якійсь дуже такій манері розповіді. Бо ми забули, що саме українська казка, яку розповідали в сім'ї бабусі, вона формувала цю дитину. І ми зараз якось за якимось, можливо, не я кажу, взагалі в театральному суспільстві ми, мабуть, більше віддаємо там, ну, у нас же діти, вони нас не зрозуміють, бо у них гаджети, бо у них треба і світло, і танці, і пісні.
Угу.
А поговорити, а просто так розповісти, а що це, а як ви, дітки, вважаєте? Я просто дивлюся, які добрі казочки виходять з-під режисури і творчої такої наснаги нашої керівниці. Як у неї голос, як вона подає по-доброму. У нас, от я дивилася, у нас Попелюшка була, у нас інші. І ти думаєш, Боже, це наше українське. І якщо хтось скаже, що мені це не це твоя справа. Ми маємо використовувати всю палітру можливостей, аудіо, відео, акторської гри, музики, для того, щоб впливати на оту маленьку дитину, яка буде сидіти і зачаровано дивитися на того зайчика, на того білочка. Вона не буде аналізувати, що то з чого.
У неї зараз буде оце сприйняття, яке є на сцені. І я вважаю, що це дуже важливо, бо у нас колись були тюги. Вони працювали виключно на дитячу аудиторію. А зараз театри і для дорослих роблять виставу, і для дітей. І розумієте, це специфіка – зрозуміти дитячу душу і створити саме той продукт, який, то каже, як нашим язиком, зайде. Мені не дуже не подобається. Дитина має вірити у цю казку. І яким чином вона буде створена, її не хвилює. Вона має почути оту доброту, оту чистоту, оту українську генетику, яка закладається в тих казках. І треба шукати форму, як це подавати. І я, власне, бачу, як Оксана Іванівна працює над цим, мені це подобається.
І казка називається «Цікаві пригоди котика й півника», 21-го ось об 11 годині прем'єра. І в основу покладені такі от казки, як мікс казок, і про ріпку, і рукавичка, і про котика і півника. І от що з цього виходить, в якій теж такій в повчальній, ігровій і дидактичній такій от формі це відбувається. Це справді дуже цікаво, дуже, сподіваємось, пам'ятно і художньо, спроможно.
Тому ми у вас на ефірі, а самі сидимо і думаємо, боже, а там же ж здача вистави, а нам же треба подивитися.
Да, сьогодні
Ну, вже будемо дивитися прем'єру. Ну, важливо і поговорити про День Соборності, але й свою роботу треба робити, тому, ну, якось намагаємось все охопити, да,
художня рада це затверджує.
Поєднувати. І насправді, ось ви сказали те, що у вас здача вистави, то якраз у нас і вже завершився наш час з
поєднувати.
Угу.
вами, але найголовніше, що ви сьогодні встигли прийти до нас у студію, що ви змогли донести саме важливість Дня Соборності, розказали про театр, про те, що планується, і ми, звісно, впевнені, що наші шановні телеглядачі прийдуть, подивляться і, знаєте, візьмуть від цього шалені знання, тому що, знаючи свою історію, ми будемо з вами об'єднуватися і якраз до перемоги рухатися.
Угу.
І нагадаємо нашим телеглядачам, що з нами у студії була завідувачка літературної частини театру імені Тараса Шевченка, кандидатка філологічних наук Валентина Галацька та режисерка театру імені Шевченка Ольга Волошина.